Збираю білі підберезники. Попадаються грибні місця по десять, по тридцять білих в одному місці. Ну, попав на лисички. Думаю, ну скільки вже цих лисичок задовбався збирати, пів ведра. Уже йду назад, попав на таке місце лисички. Думаю, ну це капець. Ну, думаю, ладно, ще ці позбираю. Коли подивився в сторону, а там ще, блін. Це я не знаю, скільки часу піде, щоб ці лисички всі збирати. Оце все просто лисички. Це все просто лисички. Це капець, це часу треба буде збирати. Куча лисичок. Це капець. Лисичок, лисичок.